Уряд Південного Судану та повстанці уклали перемир'я. Про це повідомили представники групи східноафриканських країн, яка є посередником на переговорах між сторонами конфлікту. Припинення вогню дозволить провести мирні переговори і, можливо, покласти край громадянській війні. У ній беруть участь з одного боку війська президента Південного Судану, а з іншого – прибічники колишнього віце-президента країни Рієка Мачара. Кровопролиття посилюється міжетнічним протистоянням і боротьбою за поклади нафти. Перемир'я опинилось під загрозою, коли у вівторок повстанці з так званої «Білої армії» атакували 20-тисячне місто Бор. Ця армія налічує до 25 тисяч молодих бійців народності Нуер. 2 роки тому саме вони вбили сотні представників народності Мурле через конфлікт, спричинений викраденням худоби.